Вітаємо всіх колег сьогодні, ваш день так яскраво сяє. У Ставківській школі найкращі люди, ви натхнення нам всім даруєте. Кожен урок ваш буде завжди радість і знання у кожній миті. Учні і батьки завжди вдячні, бо з вами їхнє серце світліє. Нехай завжди вас цінують, поважають без меж та кордонів, бо найкращі ви вчителі і працівники неймовірні всі. День учителя настав, свято в серці у кожного з нас. Слова подяки прийміть, ви нам майбутнє будуєте. Ваш труд важкий і вічно потрібний, ви для нас ті, що сяє, як світло, нехай доля вам посміхається, та все навколо краще стає. Нехай завжди вас цінують, поважають без меж та кордонів, бо найкращі ви вчителі і працівники неймовірні всі.
Ми розпочинаємо святкове засідання Учительської Верховної Ради. Хто за те, щоб на повістку дня винести одне питання: як зробити крок до перемоги? Я, як директор, як спікер, прошу проголосувати.